Ситуацию вокруг Украины.
Хоть куда-то мы движемся более-менее, есть какие-то сдвиги.
У нас тоже есть определенные планы.
Все уже все поняли.
На четвертый год СВО и на 11-й год обстрелов Донецка.
Поэтому он настолько прогнозируем, предсказуем, поэтому все абсолютно понятно.
Добрий день, студія. Я розумію, що такого підвоха ви від мене не очікували, тому що я би мала попередити вас, щоб ви прибрали дітей від екранів телевізора, і, зокрема, людей, знаєте, з неврівноваженою психікою, тому що бачити на екрані Машу Захарову не кожному дано. Але тим не менше, Путін нагородив Машу Захарову орденом за заслуги перед Отечеством четвертої степени.
Только прихожу в кабинет, и тут такая новость. Это, конечно, невероятно. Я благодарна за такую высочайшую оценку.
Питання у вас виникає логічне, як і у мене. Я впевнена, за що, за які такі заслуги Путін раптом вирішив нагородити Машу Захарову. Тому я на цю тему трошечки пропоную нам з вами порозмірковувати. Ну, по-перше, дивіться, я вважаю, що імітація на четвірочку. Ну, от імітація Маші Захарової дипломатії в Росії.
Трансляцию ВГТРК отключили?
Не было.
Не было, она идет. Меня видят по всему миру.
Украинский кризис запустил некую химическую реакцию, которая ускорила все процессы построения многополярного мира, сорвала все маски и сейчас заставляет каждого сделать выбор.
От за цю імітацію, за те, що вона найкраще імітує дипломатію, вона цей орден власне і отримала. За видатний вклад в російську дипломатію, а ще, якщо точніше, то за те, що змогла зробити брехню новим видом сценічного мистецтва на території Росії. Ну, не знаю, за те, що язик без кісток, за те, що мозок без фактів, за те, що говорити може кілька годин поспіль і нічого конкретно не сказати, за те, що в принципі перетворила брифінги МЗС в стендап несмішний. Ну і власне за те, що успішно захищає російську правду у світі, де її ніхто не шукав.
Трагедия украинского народа заключается в том, что они очень хотят, чтобы у них такой же был президент, как Путин. А у них все время те, кого им дает Запад. Они ненавидят, внешне ненавидят и очень агрессивны в отношении Путина, ровно потому, что они <laughs> хотели бы, чтобы Путин был у них президентом.
Ну, приблизно так виходить, за ці заслуги і отримала свій почесний орден Машка Захарова. Ну а поки Маша Захарова тішиться орденом, то тут черговий несмішний стендап.
Ви знаєте, в принципі, можна цю програму перейменовувати з російської обзора російської пропаганди на огляд несмішного стендапу з Росії.
Если начать совсем азбучно, то Украина как государство появилась на территории России в советское время. С этим-то уж никто не спорит. Все попытки оформить некую самость на том пространстве до советского времени оказались нежизнеспособны. Впрочем, и при СССР государственность Украины была очень условной, можно сказать, даже декоративной. Уж точно о независимости и самостоятельности республик в составе огромной страны никто и не говорил даже. А во-вторых, единой украинской культуры как таковой просто не было, как не было и единой украинской ментальности. До Второй мировой в советской Украине даже осуществлялся проект осознанной украинизации. Считалось, что так мы перехватываем у националистов знамя украинской культуры. Мол, пролетарский интернационализм не против культурного многоцветия.
Я думаю, що на цьому ми зупинимося, тому що там стендап дуже великий. І знову ж таки, я перепрошую, тому що отут десь на екрані внизу мала би з'явитися плашка. Увага! У кадрі альтернативна історія реальності. Автори не несуть відповідальності за наслідки спроб логічного аналізу. Ну, десь приблизно так це мало би відбуватися. Виявляється, Україна з'явилася на території Росії ще в радянські часи, коли самої Росії, як ви розумієте, не було. Там навіть, якщо би я б далі вам дала б послухати цей фрагмент, там Кісельов настільки увлёкся цією історичною справкою, що навіть процитував Гітлера. Ну, здавалося би, нічого дивного в тому немає, тому що Путін – це якби Гітлер нашого часу, але тим не менше. Ну, дивіться, якщо слідувати логіки, він каже про те, що Україна з'явилася на території Росії тоді, коли самої території Росії ще не було, ну, тому що був Совєтський Союз. Виходить так, що, ну, наприклад, Троя була побудована на території Греції, тому це грецьке місто. Ну, виходить десь приблизно така сама логіка. Або ж, знаєте, ну давайте так, аналогію проведемо, та? Уявимо собі, що Україна, ну, якщо брати наш бекграунд часів Київської Руси України, так от Україна – це як динозавр, а Росія – це як палеонтолог, знаєте, який знайшов рештки і вирішив, що він їх сам створив. Ну, а звідки ж вони цю всю альтернативну історію черпають, ви хочете спитати? А от з дитячого віку і черпають, тому що тепер на території Росії в розважальних шоу вивчають творчество Шамана і Газманова. Ну, скажіть, як там в тих дитячих мізках не зародитися отим ідеям, які їх потім і приводять до наступних Соловйових.
Пхеньян – это столица Северной или Южной Кореи?
Северной.
Правильно. Кто участвовал в Крымской войне и получил награды за оборону Севастополя? Лев Толстой или Дмитрий Менделеев? Вы же Шамана еще любите, правильно?
Да.
А почему? Потому что вокалист хороший. Что вот вам нравится в Шамане?
Вот мне в основном нравится, потому что он поет патриотические песни.
А вам нравятся патриотические песни?
Да.
Из какого стихотворения Лермонтова эти строки? Не смеют, что ли, командиры чужие зарвать мундиры, а русские штыки? Назовите автора хита «Эскадрон», который не только поет, но и выполняет на сцене акробатические трюки. «Эскадрон моих мыслей шальных». Кто это у нас поет?
Каскадер.
Нет, Газманов.
Газманова нужно знать. Учите матчасть, дети. Ну і звідки ж беруться ці діти? Давайте теж з вами поговоримо. Ну, тому що це теж головна топ-тема тепер всіх російських ефірів і законів. Як зробити так, щоб бабы рожали чаще, больше и с улыбкой на лице?
Крепкая счастливая семья невыгодна государству.
О, Господи.
Потому что, смотрите, к примеру, очень понятно. Вот приходит муж домой, у них нормальные отношения с женой. Она начинает ему жаловаться на своего начальника. Он понимает, что женщине нужно не рациональное решение, а эмоциональная поддержка. Он ее обнимает, говорит: да ты все нормально, ты справишься. Она на раз готовит ему ужин, он после ужина готовит, чинит ей кран. Если у них плохие взаимоотношения, она начинает жаловаться на начальника. Он не понимает, что женщине нужна поддержка, начинает ее лечить. А он что? А ты ему что? А ты ему что? Та скажи. Говорит, ты дурак, ничего не понимаешь. Это ты дурак, ничего не понимаешь. Все, они поссорились.
Да.
Он ушел, покушал в кафе. Она вызвала сантехника для крана и психотерапевта для себя, психоаналитика, да. В итоге все эти действия привели к увеличению ВВП, к росту налогов, движухе денег и так далее.
О, боже.
То есть, если это нормальная крепкая семья, это все это прошло внутри, не вышло ни копейки. А если они два придурка, которые не умеют коммуницировать, они запускают целую систему коммерческих мероприятий с выводом денег и ростом ВВП. Поэтому и выгодно, чтобы семья была разрушена. Поэтому коммуникация нарушается.
Поэтому, как бы, за время, коли Росія взялася за сім'ї і народжуваність, все пішло по відомому половому органу. Тому що бракоразводных процессов количество увеличилось на території Росії, ну і, власне, відсоток народження дітей теж зменшився. І ви, здається, не берете в розрахунок один маловідомий всім факт. Війна йде на території Росії і, відповідно, немає від кого народжувати, тому що мужики пішли помирати на територію України, а нових поки що з Китаю не завезли. Поки що, я на цьому наголошую. Поки що також є розмірковування на території Росії стосовно того, а що буде, якщо искусственный интеллект заменит половину чиновников.
Честно говоря, я не претендую на роль ни евангелиста здесь, и мы люди простые, чиновники такие, значит.
Простые люди-чиновники, моя ты бусинка. Простые люди-чиновники. Прям дивишся на нього, ну простейший же ж души человек. Ну посмотри на него.
Форматные, Вот, поэтому я могу сказать только одно. Значит, как говорил классик Джобс про персональные компьютеры, что это велосипед для мозга. Ну, я думаю, что искусственный интеллект — это мы пересаживаемся с велосипеда на что-то значительно более мощное, там, Формула-1, но все равно это определенный инструмент, конечно, человека, надеемся, он не заменит, и особенно врачей, учителей, чиновников, я считаю, половину чиновников точно может заменить, вот, может, даже больше.
Ну, його, певно, теж може замінити. А дивіться, яка історія. Я тут вирішила спитати у штучного інтелекта, а що буде, якщо Росією управлятиме штучний інтелект? Ну і його варіанти відповіді. Замість щоденних нарад апдейти системи. Сьогодні о 10-й оновлення корупційного протоколу, версія 2.0, тепер без відкату. Бюрократія стає миттєвою. Запит на дозвіл погоджено ще до того, як ти встиг його принести. Бо ШІ вгадує, що ти хотів, і як і вгадує, що ти все одно нічого не отримаєш. Уряд працює на Windows XP, але з обличчям Лаврова. Коли система зависає, вона автоматично видає фразу «Ви все не так зрозуміли. Це Захід агресивний». Ну, оцей error або ж синій екран, який ми періодично спостерігали у Windows. Новини генеруються GPT Кісільов. Україна напала на себе за підтримки НАТО, яке під керівництвом штучного інтелекту з ЦРУ вирішило знищити руський дух. Ну і також Міністерство правди тепер справжній софт. Факт-чекінг заборонений, бо істина одна, і її згенерував GPT Путін. Цифрова вертикаль влади, дані не йдуть знизу вгору, бо внизу нічого нікого не питають. Всі накази зверху йдуть через телеграм-бота «Царь 2000 бот». Під час виборів ШІ сам голосує за всіх, сам все рахує, сам виголошує. Знову 146% проголосували за Путіна. Прогрес. Якщо когось хочуть посадити, просто видаляють з бази. Користувач Навальний не знайдений, спробуйте ще раз через 9 років. Головне, штучний інтелект не потребує зарплати, але в офшорах у нього вже є власна криптовалюта РУП ШІ, прив'язана до віри, а не до курсу. Ну і фіналочка. ШІ з часом розуміє, що вся система не піддається логіці, видає помилку Error 404, здравый смысл не найден і самовимикається, бо навіть машина не витримала би російської дійсності. От такі ідеї пропонує нам штучний інтелект, який готовий почати управляти Росією, але, каже, теж ненадовго, бо витримати того навіть штучний інтелект не в змозі, який не має емоцій і такий, знаєте, не приймає або ж несприятливий для російської правди, для української правди. Ну, тобто він просто існує в цифровій формальності, в цифровій мережі. І навіть в цьому випадку він каже про те, що він не може витримати того всього, про що говорять на Росії. А ми з вами це витримуємо.
Итогам Петербурга у него вроде такие позитивные впечатления, то, что он говорит в интервью американским СМИ от переговоров. А у вас какие впечатления?
Ну, хороший был разговор. Многие темы были затронуты, как и политического характера, так и экономического.
Куда-то мы,
Конечно, ну, конечно, больше всего обсуждали ситуацию вокруг Украины.
Хоть куда-то мы движемся более-менее. Есть какие-то
Вокруг України с какой стороны, очень интересно? Ну, со стороны Польщі, можливо, зі сторони Угорщини, можливо, зі сторони Словаччини, можливо, зі сторони наших балтійських партнерів. З якої сторони? Просто цікаво, ви обговорювали ситуацію в Україні?
Сдвиги? Приближаемся?
Я бы сказал, что соответствующие сигналы от нас были переданы через Уиткоффа.
А сигнал який? Скільки там крапочок, тире, які між ними були паузи? Він схожий на сигнал СОС чи трохи інакший?
Я думаю, что эти сигналы уже были обсуждены в Вашингтоне сейчас.
В сторонней встрече мы приближаемся лидеров? Рано говорить.
Ну, говорить об этом можно, потому что эта тема на слуху.
Ну, а про що нам ще з вами говорити? Звісно ж.
Но я бы сказал, что конкретные сроки какие-то не согласовывались пока. И даже место не согласовывалось, хотя многие говорят про Эр-Рияд, в частности, американские коллеги.
Звучит еще в публичном пространстве, что вроде бы обсуждается вариант отмены прекращения авиасообщения между Москвой и Вашингтоном. С этим тоже
Отмены прекращения авиасообщения. Яка складна конструкція побудови речення. Отмены. Я навіть повторити то не можу.
Нет пока никаких сдвигов.
Но тема поднималась в ходе некоторых контактов, в частности, Дмитриева я знаю. Но американцы все-таки пока считают, что нужно добиться каких-то сдвигов на украинском треке, а потом только
На українському трекі. На якому українському треці? А є якийсь окремий російський трек, український трек? Я думала, що є одна війна, в якій Росія напала на Україну. Все, це єдиний трек, який існує. А то якийсь окремий російський трек, окремий український трек. І тут, знаєте, оцей злам, коли російська альтернативна реальність зіштовхується з реальністю в живому її вигляді.
Тема из Донецка. На четвертый год специальной военной операции наконец вдруг увидели, что там практически в центре города в кафе все было увешано портретами Усика. Портрет
Ну, цим варто пишатися на хвилиночку.
Усика с автографами, в меню его любимые какие-то блюда, коктейли. Пришли обычные жители города, сказали хозяину, что пошли вон отсюда. И только когда пришли уже, так сказать, правоохранители, он все осознал и снял. На четвертый год СВО и на 11-й год обстрелов Донецка.
А які там мали би висіти портрети, я перепрошую? Кого? Шойгу, Герасимова, ЧВК Вагнер. Кого би там мали висіти портрети?
У нас потому что нету никаких законов, никаких, это я опять сажусь на любимого коня своего. То есть это можно, это не запрещено. Все, пожалуйста. У нас на следующий день после того, как в Крыму похоронили Александра Федорчака, могилу его сожгли. У нас что, есть какой-то закон, который вот просто на пожизненное бы закопал, так сказать, за
А яке він мав право знаходитися в землі в Кримській? Він хто там був, що ви вирішили його там закопати? Чого не повезли його рештки до Росії? Чого вирішили в Криму їх залишити?
Надругательство над могилами участников СВО? Нет такого. Поэтому это все проходит как хулиганка. Историю Донецка я рассказал. Ну и что, прекратилась системная работа с молодежью, так сказать, по идеологической перепрошивке? Мы все видели через соцсети и все сразу узнали существование этого человека, значит, покинувшего мир, значит, наркомана. Какие похороны устроили в Москве, какая там давка была. Ну, ладно это. Оказалось, у нас есть прекрасный такой проект «Тотальный диктант» в России. Это общественная организация проводит. То есть я начал разбираться, потому что в моем родном городе в Питере была безобразная история, когда в ВУЗе бывший наркоман вышел читать диктант, объявил минуту молчания в память об умершем от наркотиков вот этом технике. Ни о героях СВО, ни, так сказать, ну вообще в Ленинграде, понятно, можно там минуту молчания почтить в год 80-летия Победы и павших. Ни
Знаєте, я от він продовжує говорити, а я продовжую думати про слово перепрошивка. Ну, тобто вони реально говорять про те, щоб змінювати мізки нового покоління, перепрошивати їх, давати нові установки, змінювати реальність, замінювати поняття. Ну, тобто це говориться на повен голос. А потім ми дивуємося, чого пісні Шамана і Єсаула вивчають в нових програмах, де раніше просто перевіряли, хто найрозумніший, а тепер виявляється, хто знає на пам'ять руську естраду. Ну і окремо також.
Во-первых, надо быть идиотом, чтобы дать интервью 60 минутам.
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Спасибо вам огромное за эту возможность.
Вот приблизительно таким получается.
Огромное за эту возможность.
В этом же проблема. В принципе, все, что происходит с этим несчастным человечком, абсолютно точно описывается в психиатрии. Поэтому он настолько прогнозируем, предсказуем. Поэтому
Соловйов храброї води напився чи що?
Все абсолютно понятно.
Тогда хочу задаться вопросом. А зачем нам такой мир, если там не будет России?
Дурно образованный.
Но мы уже не рухнем. Не рухнем, уже все понятно. Все, и им всем понятно. Нет, забрались в эту колею, и по этой колее дальше шуруют.
Глубоко несчастный.
Нас обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Они нас опять надули.
При этом вечно ищущий любви и признания.
Здравствуйте. Здравствуйте, я ваши. Отлично. Вы даже на меня похожи.
Да.
Конечно.
Мы все друг на друга похожи.
Но колоссально завидующий всем.
Мы говорим о евроинтеграции и о евроориентированности. А почему? А потому что там экономика развивается прилично, и люди живут хорошо. И нам так хочется жить.
Але від того моменту, як хочеться, нічого не змінилося за 25 років. Ви помітили?
Маленького роста, некрасивый человечек, который когда-то сумел приблизиться к олигархам.
Я Бориса Абрамовича знаю давно. Он неуемный и неугомонный человек. Он всегда кого-то назначает и кого-то свергает. Пусть трудится.
И всегда мечтал, чтобы, ну, вот, знаете, не через задний ход. И ведь сейчас он мстит всем. Страшный комплекс. При этом настолько не тонкий, настолько не понимающий, что умудряется даже каждый раз сам себе противоречить.
Ваш покорный слуга не стал менять эту конституцию под себя, оставил первый пост государства и перешел на более скромную позицию.
Всегда строго придерживался и придерживаюсь Конституции Российской Федерации, потому что Конституция не позволяла избираться в третий раз. Вот и все, и я намерен придерживаться этого правила.
Я никогда не менял Конституции, не делал это тем более под себя, и у меня нет таких планов и на сегодняшний день.
И сегодня ряд политических общественных объединений ставит вопрос о принятии новой Конституции. Сразу же хочу ответить. Считаю, что такой необходимости нет. Еще раз повторю, они, эти поправки, давно назрели, они нужны и, убежден, будут полезны для страны, для общества и для наших граждан.
А знаєте, дуже люблю такі відео з підтвердженням слів Соловйова, тому що вони найкраще можуть описати все те, що відбувається в російській політиці. Ну і, звісно, вони демонструють всьому світу, як кожне слово, яке звучить з рота Соловйова, Пєскова, Захарової, Скабєєвої, все це множиться на нуль. Всі їхні спроби, всі їхні намагання переконати світ в тому, що всі навколо погані, а вони воздушный шарик, просто діляться на ноль, множаться на ноль і стають відповідно нулем. Це раніше, знаєте, в 2014 році нам було важко боротися з цією російською пропагандою. А зараз в нас просто розв'язані руки, і ми можемо вільно підставляти будь-які фрагменти, а їх достатньо за 25 років правління Путіна, і показувати на кожне слово Соловйова новий путінський епізод. Знаєте, я так на кожне слово знаю пісню, ну, це через мою роботу на радіо. А от до кожного слова Соловйова у нас є відео з Путіним. Не дякуйте. Якщо вам потрібно буде для ефірів, спитайте, просіть, ми обов'язково вам це підготуємо, зробимо і надамо.
Человек в Штатах он живет, Маск, который, можно сказать, бредит Марсом. Вот такие люди не часто появляются в человеческой популяции, заряженные на определенную идею. И если она даже сегодня кажется невероятной, то то через какое-то время часто такие идеи реализуются. Также
Ви думаєте, це він цих студентів хвалить? Ні, це він розказує про Ілона Маска, про те, що такі люди не часто з'являються на цій планеті, тому їх треба берегти, холить і лелеять. Ну і, звісно, все це відбувається на фоні того, що Трамп з Маском побили горшки. Трампу не подобається, що Маск продовжує вести бізнес з Китаєм, на який Трамп постійно намагається накласти все більші і більші мита. А тут, дивіться, Путін, який розтікається маслом по древу і вилизує Маска в його світлу голову. Ну і, звісно, я так розумію, запрошує до себе на пожитки. Ну що, Ілоне, збирайся, ти ж так любиш Росію, батьки твої так люблять Росію, твій брат так любить Росію. Любити Росію з-за океану – це, звісно, добре, а ти попробуй полюби Росію на території самої Росії, чого тобі, звісно, і бажаємо. Ну що ж, дякую всім, хто був зі мною під час цього розбору стендапа несмішного на території Росії. Ну і, звісно, побачимося з вами вже в наступному випуску. Па-па!